Кожен, хто дивиться це відео, може набрати 10 тисяч підписників у своєму телеграм-каналі. Сьогодні ми розберемося, скільки це може вам приносити і чи варто взагалі цим займатися.
Я вже неодноразово показував вам свою понад 100-тисячну сітку телеграм-каналів. Бачите, в мене вона ось 12 новинних каналів і також тематичний. Ще є по крипті канал, по соцмережах. У мене досить велика вже аудиторія. І я вам вже показував неодноразово ці канали. Давайте зайдемо на той самий кавунчик. Бачите, тут понад 10 тисяч людей. І в середньому дописи набирають за добу десь 1,5-2 тисячі переглядів. При таких переглядах ви можете розраховувати на 100-150 гривень за розміщення рекламне. А якщо якась тематика трошки складніша, то навіть 200 можна брати.
Середня ціна на рекламу в Телеграмі десь 100 CPM. Тобто при 1,5-2 тисячі переглядів на добу ви можете отримувати з кожної реклами 150-200 гривень. І відповідно це там 300-600 гривень на день, залежно від того, скільки реклами і коли краще, коли менші перегляди.
Зараз на екрані ви бачите одну з бірж реклами. Їх у закритому каналі, який я для вас створив, вже кілька сотень. Тобто ви можете своє оголошення одне розсилати одразу на сотні бірж, і там сидять десь тисячі, десь десятки тисяч. У цій біржі, що ви зараз бачите, майже 10 тисяч учасників, наприклад. І ви маєте можливість розміщувати оголошення і дивитися чужі. І ви можете ось бачити, що ціни приблизно такі, як вам описав. Якщо 1000 переглядів, то це в середньому десь 100 гривень. І відповідно, якщо там у вас 2000 переглядів, то це десь 200 гривень. Маючи сотні чатів бірж, ви можете закривати по кілька рекламних місць на день у своєму каналі. І, відповідно, канал, в якому 10 тисяч підписників, легко може приносити 10-15 тисяч гривень на місяць без суперзусиль, без ваших власних якихось там продуктів, послуг. Тобто, коли ви бізнес свій просуваєте, там, звісно, можна і більше заробити.
Ви можете як свій канал з нуля створити і потім розвивати, так і купити готовий на ринку багато різних пропозицій. У будь-якому разі, якщо у вас є всі необхідні чати, біржі, контакти, це все ви можете легко отримати. Для вас я зібрав цю всю інформацію, плюс можливість ставити мені питання, консультуватися у своєму закритому каналі.
Для усіх, хто бажає створювати, просувати свої телеграм-канали, групи, чати, я зробив окремий телеграм-канал, в якому зібрав вже сотні бірж, чатів, з розміщення реклами, заливів, купівлі-продажу каналів, гаранти, закупщики, всі необхідні контакти є у цьому каналі, плюс матеріали по веденню, по просуванню каналів і можливість спілкуватися зі мною, ставити питання, коли у вас вони виникають, по веденню і просуванню. Наразі доступ ще коштує 890 гривень. Ось ви бачите реквізити ФОП, по яким можна оплачувати. Або ви можете звернутися до мене в особисті, також є всі посилання в описі. Або ви можете одразу оплатити і надіслати мені вже скріншот, я вас додаю.
В будь-якому разі ви можете цим скористатися до кінця листопада цього року, 24-го, ціна буде 890 гривень. Далі я її буду підвищувати і значно підвищувати, тому що дуже багато додалося матеріалів. Я багато чого за цей рік перепробував, а ціну я підвищую раз на рік.
Чекаю вас усіх в закритому каналі, там дійсно багато інформації і постійно її додаю. А також дивіться ось наступне відео, на яку тематику зараз актуально взагалі створювати канал, щоб не прогоріти, а заробити на цьому.